Ну, якщо ви думали, що я буду боліти, лежати в кроватці, не знаю я там що, страдать, то нет. Сьогодні неділя, вихідний, а значить що, треба щось робити. Погода у нас зима, так що передаємо вам частинку зими, у кого вже літо або в кого вже весна, кому тепло. Вам передаємо частинку зими. І сьогодні я з вами, я не страждаю в ліжку. Зайшли в український магазин, купили, мама пече пасочки, купили, ой, блін, зараз собі на голову налью. Купили форму для пасочок, зайшли в Жабку, купили кофе. Надо випити кофе, щоб проснутися і було гарне настрій гарний. І зараз занесемо на пасочки ці форми і будемо вже йти. Таке ощущение, що сніг скоро закончиться, тому що вже сонечко виходить. І, мабуть, вже зараз тучки розійдуться і снігу вже не буде. В общем, сьогодні ми, конечно, трешевать не будемо, тому що состояние у мене не таке прям отличне, як буває. Ми приїхали тут у нас на рондо. В общем, рондо, яке іде потім в різні сторони. Можна поїхати на Кужницю, можна поїхати на Морське Око, ну, в сторону, керунок, так? І можна піти ще в одну сторону, це під Скочні. І вже звідти йти кудись в якісь долини. То ми зараз тут погуляємо по цьому району. Ми тут особливо ніколи не гуляли. Зараз особливо красиво, тому що сніг. І ми сьогодні тут погуляємо, може, сходимо на якусь долину, така, яка не дуже далеко. Автобуси шумлять. На таку долину, яка знаходиться не дуже далеко, туди і підемо. Ну і, звісно ж, беремо вас з собою, тому що як без вас? Дуже класно. Хочу оставити в себе на каналі цей день, тому що сьогодні 21 квітня і Закопане ось такою панорамою. Це просто круто.
А це у нас трампліни. Коли проходять скоки, то саме на цих трамплінах вони відбуваються. В цьому році теж були, ну і взагалі кожного року, я так думаю, тут вони відбуваються. А може і не кожного року, я точно не знаю, поправте мене, хто знає. Але ми тут уже 2 роки, і 2 роки скоки проходили саме тут. Різні чемпіонати, різні країни приїжджали і в Закопаному проводилися соревнування, турнір. Так думаю, що якщо зараз виїхати на якусь гору, навіть на Губалувку, а на Каспрови так точно, то там буде дуже ясна і гарна погода. А тут в Закопаному дуже низько хмарки і йде так, уже сніга практично немає, так трошки. Тут такі палатки можна купити, сувеніри, ну, як завжди, в будь-якому туристичному місці. Тут щось зачинено, бо зараз не сезон. Але все рівно дуже багато продають. Так, тут такий центр, де можна поїсти, попити, погуляти, щось купити. Ну, не все зараз працює, бо не сезон. Але в сезон можна спокійно тут погуляти. Зараз ми зайшли в це чудове заведення, заклад, в цей чудовий заклад, випили кави, Валік випив чаю, ми трошки погрілися. Нас зустріла дуже приємна пані, яка порадила нам сісти за той столик, де найбільш тепло. Правда, нагрілися, угрілись, так класно, класно. Якщо ви будете в Закопаному, будете в цьому районі, я вам рекомендую зайти в цей заклад. Тут ви можете і поїсти, і випити кави, і випити щось міцнішого. Наприклад, пиво, яке вони виготовлюють самі. Це Заклад з мережі Ватра. Якщо хтось знає, якщо не знає, то точно не пожалкуєте. Заходьте в цей заклад. Так, це була не реклама, це просто моя рекомендація. А зараз ми йдемо в Татржанський парк Доліна Бялего. 20 хвилин, 900 метрів. Навіть кілометру немає. Тому підемо і погуляємо разом з вами. Зараз буде там дуже красиво, мені здається, тому що бачите, які там гарні ялинки. Тут у нас протікає така річечка, ну, як і завжди. По місту, по Закопаному і по околицям, по горам течуть такі річечки. То й сьогодні ж ми таке зустріли.
Начали так підписувати.
Блін, як гарно навкруги, да? Дивіться, як супер просто. І саме цікаве, що це 21 квітня. Представляєте? Я в шоці.
Так, ми не вспіли нічого понять, особливо я. І вже ми прийшли. 20 хвилин закінчилось, ми вже на долині Бялего. Долину я тут, звісно, не бачу, я не розумію, де та долина знаходиться. Тут просто як, не знаю, якась станція. Тут можна купити морозиво, можна заплатити касу білетову і піти вже далі на маршрут до чогось, коротше, под реглами. Не скажу точно до чого. Но по поводу долини Бялего я не поняла. Думала, хоча б яка-небудь долинка да буде. Но її немає. Зараз підемо трошки далі, подивимося, може там хоч якийсь красивий вид. Ні, види тут красиві. Правда, тут немає, якби Татри не видно, але дуже красиво такі ялинки, дерева, річечка тече. Це все гарно, красиво, але немає прям такої долини якоїсь, да? Тож підемо зараз трошки пройдемо, подивимося, що там буде далі. Кудись на великі маршрути сьогодні не йдемо, бо, як розумієте, трошки <laughs> не те состояння. Валік махає і посміхається. Щось він задумав. Так що, поїхали далі. Хто ще не заварив каву, заварюємо і відпочиваємо разом з нами. Знайшли інформацію. Доліна Бялего. Так, я так розумію, що це і є саме, ну, суть цього маршруту, це ось ці такі дорожки в лісі і такі водні спуски, да? Водопадики дуже красиві. Ух ти. А тут дивіться, як гарно, да? Ну, супер. Все, ми дійшли до цієї точки, далі ми йти не будемо, враховуючи мій стан. Зараз підемо назад, але будемо повертатися уже через ту дорогу, яка буде йти через Поляну Стронжинську.
Щоб подивитися, як там, ну, який там маршрут, можливо, колись з Богданом підемо, можливо, бабушки наші порекомендуємо з дідусем, щоб вони туди сходили. Ну, а ми на сьогодні відео не закінчується, відео продовжується, тому не перемикайте, ставимо лайки і підтримуємо канал. А тут знаходиться попереду нас динопарк, тримають українці. Дуже класний, ми колись тут були. Ми колись тут були, не знаю, якщо знайду відео, то десь, може, змонтую і вставлю, а якщо ні, то може колись і сходимо, зробимо обзор. Дуже класний динопарк, дуже великий, класні там ці експонати стоять. Супер вообще. Зараз бачу, вони трошки поширили свій асортимент, зробили такі дитячі зони, щоб було цікаво. Супер. Класна розвага для дітей. Я прям сама захотіла, не тільки для дітей. Ми були дорослі, і то нам було дуже цікаво. Дивіться. Супер. Просто супер. І, до речі, раніше отут цей забор, паркан, він був загорожений, закритий такими якимись банерами, що отак от просто ти не міг подивитися. А зараз, ну, прикольно. Добре, що відкрили, тому що це як реклама. Дійшли подивитися, скільки стоїть вхідний білет в динопарк зараз. Я не пам'ятаю, кстати, скільки він тоді коштував, як ми були тут. Тільки ми приїхали, і в той час ми були. Він тоді теж тільки-тільки поселився тут в Закопаному. Не пам'ятаю, скільки ми платили, але пам'ятаю точно, що для українських дітей по песелю був вхід безкоштовний. А для дітей там від 3 років чи до 3 років якісь були знижки. Ну, в общем, зараз ціна така. 45 злотих нормальний білет, тобто дорослий, 40 злотих дитячий. І до 3 років безкоштовно, або якщо дитина з якимись обмеженими можливостями, або немає батьків, то тоді теж вхід безкоштовний. І дуже класно те, що ти купуєш білет і можеш цілий день виходити, заходити. Це не те, що ти там купив білет, зайшов і вийшов, і все. Тобто ти можеш, ну, зранку купити білет, погуляти, потім піти десь погуляти, поїсти, а потім знову зайти.
Поїсти.
Тобто так прикольно. Проходили, нам дали таку брошурку, що тут є татаржанський міні-зу, зоопарк, є тут хто у нас?
Альпаки, кінгуру, різні страуси. В общем, Сніжанка моя тут була з дочцею своєю. Надо буде колись з Богданом піти. Я якось так інтересно сьогодні веду відео. Це, мабуть, моя хвороба дає про себе знати. Була така я в горах, потім різко про динопарк, який тут знаходиться в Закопаному. В общем, ми не пішли на поляну Стронжинську, ми вернулися по тій самій дорозі і спустилися вже, ну, до тієї точки, так, під Подскочні, де ми йшли вже в гори. І зараз йдемо в сторону дому. Я вам показала динопарк, який був у нас по дорозі, і Татржанський зу, ну, так сильно вам його не показувала, але нам дали брошурку, треба буде колись піти з Богданом. Так що на сьогодні моє відео вже закінчується. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую за підтримку, за лайки, за коментарі і всього найкращого.